Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати неймовірно смачний пиріг жираф. Він мені дуже нагадує чизкейк, але навіть смачніше. Отож, давайте готувати, і ви будете в захваті. Перше, що ми готуємо, це шоколадну основу. Нам необхідно змішати тепле вершкове масло, цукор, яйця і все гарно перебиваємо міксером. Тепер готуємо сухі інгредієнти. До борошна я додаю розпушувач та какао. Сухі інгредієнти додаю до збитого масла і буду спочатку збивати трошечки міксером, і потім переходжу до замішування тіста руками, так набагато зручніше. Ось така маса у нас виходить, і нам необхідно поділити її на дві частинки. Відділяємо велику частину і трошечки маленької. Робимо такі кульки, накриваємо харчовою плівкою та відправляємо в морозильну камеру на півгодини. І тим часом робимо е, творожну заливку. Нам необхідно змішати сир кисломолочний п'ять відсотків, до нього додаю цукор, яйця, крохмаль кукурудзяний і сметану. Тепер все перебиваємо погружним блендером до єдиної однорідної маси. Дістаємо тісто з морозильної камери і велику частинку розкатуємо на пергаменті у такий не дуже тоненький середньої щільності пласт. І тут навіть показую частинку, де моя донечка мені допомагає, вона завжди поруч у моїх кулінарних відео. Тепер цей пласт прикладаємо у форму для випічки і робимо бортики, формуємо. Зверху заливаємо сирною начинкою. Тепер я додаю, достаю маленький шматочок тіста, знову його розкатую таким же чином. І будемо хаотично рвати на шматочки для декору нашого пирога.
І ось так викладаємо зверху тісто, і у нас виходить жирафа. Такий гарний малюночок. Ставимо пиріг у духовку на годину. Дістаємо з духовки і тільки після того, як він дуже-дуже гарно охолонув, розрізаємо та подаємо. Подивіться, як фантастично він виглядає, дуже ефектний, а за смаком, ну просто смакота неймовірна. Дуже раджу приготувати.